Я виступав у політехнічному інституті, одна дівчинка каже: пане професор, а що треба зробити, щоб усі говорили українською мовою? А я їй навів вислів Козьми Пруткова: якщо хочеш бути щасливим, будь ним. От починайте з себе, говоріть скрізь українською мовою, і заради такої гарної дівчини всі парубки почнуть говорити. І держава повинна дбати, бо українську мову держава, імперія російська, царських і більшовицьких часів звужувала її сфери вживання. Так тепер держава наша повинна навпаки розширити сфери її вживання і не боятися, що хтось там Медведєв чи Путін скаже. До речі, про Медведєва і Путіна. Вони мені не подобаються за їхнє ставлення до України, але вони розмовляють добірною російською мовою. Краще за них ніхто не розмовляє російською мовою. От якби в нас були такі президенти і прем'єри, то тоді б ми б не захоплювалися тим, що Азаров намагається говорити українською.